Всього п'ятнадцять хвилин мені знадобилось, щоб написати цю пісню. Я пам'ятаю той час, це було десь дві години ночі. У нас тоді були перебої зі світлом, і я все-таки не заснув, і в один із моментів я вирішив, потрібно. Ви можете її почути і послухати на всіх платформах, а зараз буде короткий відривок із цієї пісні.
Без світла, але тут видно, я можу побачити всі твої мінуси, десь квітне, а ти тендітна. Знизу до верху бачиш, ти бачиш мене. День і ніч, ніч, цілий день. Спостерігав і не зміг зрозуміти. День і ніч, ніч, цілий день. Там, де ти була, розпускалися квіти. Вони бачили все наскрізь, я вів те. Віддайся мені, полетіли кудись, я.